Головне не просто працювати, але й забезпечити зміну поколінь, каже електрик коксового цеху заводу Запоріжжя Кокс Євген Потапенко. Чоловік працює в коксовому цеху вже 33 роки і як ніхто інший може навчити молодь. Коли є нормальний наставник, який показує, як воно працює, куди воно йде, тоді, скажімо так, молодежі їй цікаво працювати. Їй цікаво бути в колективі. Якщо колектив сплачений, він знає, куди він движеться, тогда і молодіж вливається в цю ріку і йде в потрібному руслі. Євген Потапенко зараз наставник для двох молодих електромонтерів, а зампрофесії професії вчив їх ще студентами під час виробничої практики на Заперешкоксі. Я участвував, скажімо так, в їх обученні, я участвував в їх випуску, я їм розказував. и показывал, как мы работаем, какие у нас условия труда, как можно, грубо говоря, прийти и чего достичь. Хлопцы посмотрели на это дело, им интересно у нас работать в коллективе. Вот они по окончанию учебного заведения пришли к нам работать. Молоді електромонтери Коксового цеху Олександр Іконяк та Олександр Тимків взяли участь у мотиваційній програмі Метинвесту Перше робоче місце протягом року, окрім зарплати та премії, вони отримали додаткові 50 тисяч гривень. Та кажуть, гроші, хоч і приємний, але не головний стимул у роботі. Мені борсу подобається, що я вчусь. Типа я постійно узнаю нове, узнаю цікаве, постійно штану. Необичні дні проходять. Кожен день что-то другое, Вот это, Ну мені очень сильно це нравится. Обучають, розказують, все розжовують до мелочей. Взагалі, люди очень довго здесь, допомагають у всім і обучають очень хорошо. Хлопці кажуть, надихаються своїм наставником Євгеном Потапенко. Завдяки його порадам пішли навчатися до вищого навчального закладу. Ріши, тому що хочеться як то не завжди електромонтером оставатися. Хочеться і далі як по кар'єрній лісниці йти. Мотиваційна програма Метинвесту перше робоче місце запрацювала у травні 2024 року. За цей час тільки на запорізьких підприємствах компанії нею скористалися 122 молоді спеціалісти. Ну, мотивація була працювати, як прибавка до зарплати, як відложити на учебу чи що небудь в дальніше будущому. Саме головне, що це получить опит. кар'єрний рост можна отримати много можливостей. Колектив знаєш людей.